Чи будуть питання по проекту рішення? Будь ласка, Ігор Миколайович.
Це їдальня Азалія е, приміщення, воно було передане фондом держмайна на природний, е, національний природний парк Пуща Радзивіла, і зараз вони земельну ділянку беруть для обслуговування будівлі, постійне користування, парк передбачає.
Вони, вони там планують фронт-офіс робити такий потужний, хороший, за сприяння уряду Литви. Ця історія триває вже впродовж тривалого часу, але там треба привести все у відповідність. Так, якщо питань більше немає, за основу і в цілому ставлю на голосування проект рішення з даного питання. За двадцять два рішення прийнято. Е, наступне сто п'ятнадцяте питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Шеремету Юрію Івановичу по вулиці Приходька, двадцять шість в селі Рокитне. Юрій Миколайович.
Е, Земельна ділянка перебуває в оренді, хоче Шеремет Юрій Іванович викупить. е, з- е, Площа дев'ять сотих, е, сума викупу становить сімдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять чотири гривні, згідно експертної оцінки.
Чи є питання? Немає. За основу і в цілому ставлю на голосування проект рішення з даного питання. За дев'ятнадцять не голосувало три. Рішення прийнято. Наступне питання сто шістнадцять про включення до переліку земельної ділянки, право оренди яких підлягає продажу на конкурентних засадах, земельних торгах та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на території Рокитнівської селищної територіальної громади. Будь ласка, Юрій Миколайович.
Е, Земельні ділянки виставля... е, включаються в перелік аукціонів, які будуть виставлятися на земельні торги. Це за межами села Кісоричі, за межами села Рокитне і за межами села Остки. Три земельні ділянки включаються в перелік, буде розроблено проект, тоді воно буде затверджуватись на сесії і знову буде е, оголошуватись аукціон.
Чи є питання? Немає. За основу і в цілому ставлю на голосування проект рішення з даного питання.
За дев'ятнадцять, не голосувало два. Рішення прийнято. Наступне питання сто сімнадцять про віднесення земельних ділянок до самозаліснених ділянок загальною площею п'ять цілих п'ять тисяч сто дев'яносто десятитисячних гектара. Шановні депутати, маю довести до вашого відома, що проект рішення з даного питання не погоджено з земельною комісією. Проте ми вже ж говорили із депутатами земельної комісії, я так розумію, що це виведені ці земельні ділянки, Ігор Валерійович, про які ми з вами говорили, в поймі річки Бунів. От, Ігор Миколаївич, правильно я кажу?
Так, так, так.
Тобто це виключно ті землі, які в поймі річки Бунів. Ну, чи будуть питання по проекту рішення? Ну, е,
А там, а там, а там
Подальшому,
ще раз?
ліс є?
в подальшому вони будуть передані в лісове господарство.
Так, так. Він вони самозаліснені був.
А там ліс є?
Порізаний.
Так, е, чи є ще питання? Немає. Ставлю на голосування проект рішення з даного питання за основу і в цілому.
Нема лісу. Хай йде лісу. Проголосуємо, хай йде.
За десять, утрималось один, не голосувало десять, рішення не прийнято. Ніхто не забув проголосувати? Всі проголосували. Часно? Добре. Е, так. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного, сто вісімнадцяте питання різне. Будь ласка, Лозян Іван Сергійович, прошу. Включіть мікрофон. Лозян Іван Сергійович. Зараз одну хвильку, Іван Сергійович. Є, прошу.
Шановний пане голово, шановні депутати, я пропоную повернутися до питання номер вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять та дев'яносто про надання дозволу Рокитнівській селищній раді на розроблення технічної документації, грошової оцінки. І там у нас три ділянки: три гектара, чотири гектари, сім гектара. Мене питання до, до пана голови, до Ігоря Миколайовича Рабущинця. Скажіть, будь ласка, що це за люди чи фірма, хто, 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 хто пише заяву і що взагалі з цією землею?
Ігор Миколайович, прошу до мікрофону, до трибуни.
Що, що взагалі з цією землею хочуть робити? Це ми говоримо про ділянки, якщо ви розумієте, від кафе на трасі, на, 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 на трасі державного значення від кафе Royal Wood і до колишнього блока поста, ну, перехрестя. Це остання земля, яка є в громаді, яка зараз в землі запасу. Ми раніше на сесії з числа депутатів говорили про виділення Земель там уч- учасників бойових дій, е, які захищають нашу країну. І м, це перше. Друге, у нас є е, і свої підприємці, які могли б, по суті, осилити е, ці ділянки. Це, це друге. Третє, чому ви формуєте саме такими вели- великими м, площами? Надайте, будь ласка, ну, е, бо ну, дійсно це питання дуже хвилює.
Зр- е, Зрозуміло, Іван Сергійович, е, спочатку, я думаю, хай Ігор Миколайович пояснить. Якщо буде потреба, м, то повернемося тоді. Поставлю на голосування пропозицію Івана Сергійовича повернутися до розгляду цих питань. Будь ласка, Ігор Миколайович.
Щодо м, фірми, яка хоче взяти в оренду, ініціатором цих була, ця фірма, е, вона зареєстрована у нас в Рокитному. Ну, назву Іван Сергійович я в індивідуальному порядку, бо клопотання про собою немає, не скажу, як називається фірма, але це вона зареєстрована в Рокитному, але київські власники, вони приїжджали, вони хочуть будувати у нас елеватор на території громади, приїжджали до Григорія Миколайовича, ми спілкувалися, вони хочуть заходити, у їх є потужний проєкт, але їм треба земельна ділянка не менше п'ятнадцять гектарів, щоб було, тобто може бути дві-три ділянки, але щоб було одним масивом для елеватора. І саме ці ділянки, е, вони їм підходять. Але ці ділянки ми їх не формували, вони були сформовані раніше такими площами, чотири там, гектари, сім, тобто нам Держгеокадастр земельні ділянки передав е, з державної власності в комунальну, бо раніше вони були ці земельні ділянки державної власності. А тобто, якщо ви, Іван Сергійович, коментуєте те, що хоче хтось взяти, а ну, це буде аукціон проходить, і саме в аукціоні може взяти участь будь-хто, будуть оголошення, будь все, так само будь-хто жителів громади може взяти аукціон, якщо виграє право оренди, будь ласка, ну, там немає чітко, що воно буде продаватися одно, просто ініціатор хтось має бути один, ініціатор є, а далі може там десять учасників будуть на аукціон заходити і все.
Прошу, Іван Сергійович.
Мікрофон не працює.
Так.
Я все ж таки, шановні депутати, бо рішення буде залежати від нас і від пана голови, я пропоную вернутися до цього питання і проголосувати за нього, і в подальшому відправити його на доопрацювання. Це дуже великий кусок землі. Ми зараз віддаємо, не- ну, формується ділянка. Я розумію, що всі можуть брати участь в аукціоні, але ви е, в порівнянні, якщо заходить велика фірма, е, чи, чи взагалі тут питання в тому, чи є потреба на сьогоднішній день виділяти такий великий шматок землі на, на оці всі речі. Тим, тим паче, я бачу, що ми проголосували, і половина не знає за що, якщо чесно.
Так, зрозуміло. Е, Поступила пропозиція. І- Ігор Миколайович, є що прокоментувати, прошу.
Я ще добавлю, Іван Сергійович, дивіться, це е, дозвіл на нормативну грошову оцінку ми тільки давали. Ще буде обов'язково, ще буде одна сесія, і буде все затверджуватися, коли депутати проголосують, затвердять, тоді буде тільки аукціон. А без затвердження ніхто нічого зробити не зможе, тобто аукціон не зможна буде.
Так, я розумію, але поділ, поділ, ви ж, ви зараз подаєте поділ такий, такий ви...
Зараз ми даємо дозвіл, щоб визначити орендну плату стартову, бо ми не можемо, якщо навіть на аукціон затверджувати, ми не знаємо, яка стартова ціна буде навіть.
Все, все на розгляд депутатів.
Так.
Ще раз.
Кажу, все на розгляд депутатів.
Да, е, Світлана Михайлівна, прошу.
Григорій Миколайович, я рахую, що питання вже проголосовано, люди хочуть зайти і працювати. Чому ми маємо вертатися, слухайте, про
Е, Світлана Михайлівна, дивіться, я, а, а,
Я ставлю пропозицію не підтримати.
Ставлю на голосування.
Шановні друзі, так, да, а ви знаєте, ну, скільки є людей, стільки є точок зору, я маю дотриматись регламенту роботи сесії. Тому, шановні депутати, я почув пропозицію повернутись до питання, до розгляду питання, почув не повертатись до питання. Я думаю, що найкраще розсудить голосування, е, найкраще розсудить голосування. Ставлю на голосування пропозицію Лозяна Івана Сергійовича, вона поступила перша, повернутись до розгляду питань порядку денного вісімдесят восьмого, вісімдесят дев'ятого та дев'яностого, три проекти рішень. Зараз почекайте, поки технічно нам підготують по системі «Голос», ну, щоб по процедурі воно було відображено. Да. А депутатів прошу визначитись, жодних проблем немає. Готово? Голосуємо за повернення до розгляду цих питань.
А майбутнє підтримує майбутнє.
За чотири. Утрималось один, не голосувало шістнадцять. Пропозиція не проголосована. Так, е, нагадую, ми розглядаємо питання різне. Чи в когось ще є? Будь ласка, Коваль Євген Леонідович. А включіть мікрофон Коваль Євгену. Включено.
Е, у мене таке питання не дуже, якби, може, по суті чи як, але воно вагоме, я думаю, в якому плані. От ми сьогодні приймали по спецкар'єру там е, певні питання про видобуток надр. Е, В тому ж городі у нас куча кар'єрів, видобу, ну, надра видобу, е, добу, <laughs> як воно називається? Ви, да, видобувають, да. І получається, зараз законодавство в нашій країні сформовано так, що ми тільки е, отримуємо п'ять відсотків від надр е, на місцях, і то це все йде в район. По суті, громада, те, що нас е, всі надходження, які могли піти в наш місцевий бюджет, вони йдуть в район. Можливо, нам зробити якийсь колективний лист е, між громадами до Верховної Ради, щоб розгляд... ну, якби оцей перерозподіл, щоб нам не тільки п'ять відсотків йшло, наприклад, е, в район, а район же розподіляє, тобто, по суті, нам, оці, де нас ці кар'єри, взяти село Рокитне, фактично нічого від того не залишається. В громаду майже нічого не йде, крім П Д Ф О.
Раніше, як я знаю, що було там років десять назад, е, вісімдесят відсотків від надрад оставалося в мі- місцевих селищних, селищах або се- або сільських радах. Я би пропонував би е, юристам разом розробити такий лист, можливо, долучити якісь певні гро- е, громади і подати е, листи в Верховну Раду, щоб як вони пере- переглянули цей перерозподіл, щоб нам в О Т Г, допустим, залишалося як мінімум там двадцять відсотків. Це ж е, в нас воно добувається і було б наповнення бюджету. Я думаю, чи ви зрозуміли, не зрозуміли.
Абсолютно зрозуміло, жодних заперечень немає. В протоколі буде записано як протокольне доручення. Я думаю, на наступній сесії ми поінформуємо про це питання. Це не є проблема підготувати таке звернення.
Е, Миколайович, я ще що у нас, допустим, є там Клесовська громада, це Вирівські громади, де є кар'єри, де е, в ос- в основному до- видобуваються ці надра, щоб вони так само долучилися до нас, якийсь колектив, колективний ли- лист такий з- е, на Верховну Раду.
Прошу. Микола Іванович Новоселецький чує це питання, він пропрацює і разом з зверненнями до сусідніх громад Вирівської і Клесівської пропрацюємо це питання. Дякую. Будь ласка, Олексій Берташ. Включіть Олексій Берташ мікрофон.
Я так почую. Я хочу, щоб проінформували депутатів про ситуацію по ремонту доріг. Ми тоді виділили п'ять мільйонів гривень на ремонт е, асфальтового покриття е, вулиць е, селища. І до цього часу, ну, я так бачу, нічого не відбувається. Хочу, щоб проінформували депутатів, коли воно буде вже реалізовуватися, яка ситуація з тим тендером чи аукціоном.
Зрозуміло. Дякую. Я сьогодні зранку отримав інформацію про те, що ну, ситуація була наступна. Ми проводили перші закупівлі, і вони зайшли в глухий кут через оскарження, через там, антимонопольний комітет і так далі. Ми провели нову процедуру. Станом на сьогоднішній день визначено переможців. За результатами торгів от є вже визначені, хто буде робити роботи відповідно. І ну, така при-, доволі приємна новина про те, що з тих п'яти мільйонів на торгах ми зекономили ще один мільйон гривень. От, тому зараз після акцепту, після визначення переможців, підписання договорів, роботи будуть проведені, коли дозволять погодні умови. Бо ну, найближчих десять днів кожен день дощ іде. Ну, принаймні мене так показує. От, я думаю, що роботи будуть зроблені однозначно.
То цей мільйон ми можемо спрямувати на ще якусь ділянку дороги.
Ну, зараз я говорю на бюджетній комісії, можу повторити зараз в сесійній залі. Ну, моя пропозиція, зрештою, керівництва Марини Іванівни, Антоніни Васильівни, щоб наша струменева машина мала можливість працювати, тобто, щоб не просити в депутатів знову гроші, той мільйон скерувати туди. В Новака Сергія Васильовича є пропозиція зробити ділянку дороги від, ну, де лежачий поліцейський, на вулиці Міцкевича сюди до лікарні, за-, закрити повністю тако суцільним, бо там, ну, великий поток транспорту йде. Ну, будемо вести дискусію, готові долучити вас. Сергій Васильович, я ніколи не знімав питання консультації з депутатами, хто там по цих дорогах. Проведіть з-, з таку робочу зустріч в робочому порядку, проговоріть і прийміть рішення, яке ви внесете. Повірте, що, ну, Я зацікавлений в якості проведення ремонту доріг, так само, як і кожен депутат або кожен житель цієї громади. Тому готовий пристати на будь-яку раціональну пропозицію. Але я думаю, що навіть оцей мільйон, який ми зекономили на торгах, або, ну, от, це хороший, хороший інструментарій в наших руках, який можна використати з користю для громади. Дякую, Олексій Сергійович. Чи є ще питання?
сорок хвилин до Ястремської.
А, дякую, так. Дивіться, шановні друзі, з вашого дозволу я хочу представити нового керівника комунальної установи «Благоустрій» Галушко Анастасія Богданівна. Вона є в залі. Побажати їй плідної роботи і подякувати за ту роботу, яку робить вона своїм колективом. Я думаю, що ви бачите ті зміни, які відбуваються, і мені приємно поінформувати про те, що на сьогоднішній день фінансова складова цього підприємства набагато краща, ніж була раніше. Ми самі теж дивуємося, звідки в них беруться гроші, але вони десь їх знаходять. І, ну, з останнього скажу, поінформую про те, що оця фарба, яка для фарбування пішохідних доріжок, різниця в ціні, щоб брати в Рокитному і виробника, складає там півтори тисячі гривень на одному відрі. Ну, тобто це от правильний підхід до формування цінової політики. Плідної роботи, Анастасія Богданівна, і успіхів вам, вашому колективу. Так тримати. І успішної праці. Шановні депутати, всі питання, внесені на розгляд пленарного засідання сімдесят другої сесії селищної ради восьмого скликання, розглянуто. Я хочу сердечно вам подякувати, бо вже вкотре в цій сесійній залі бере перевагу здоровий глузд. Я дякую вам всім за конструктивний діалог, за конструктивну співпрацю, за конструктивне вирішення тих нагальних питань, які стоять, тих викликів, які стоять перед нашою громадою. сімдесят другу сесію селищної ради оголошую закритою. Дякую всім за роботу.
Слава нації!